Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. 11 червня сьогодні. І вчора в телеграм-каналі ви писали мені питання до бліцу. Є декілька питань, які, мабуть, я хочу розглянути окремо, да, тому що вони такі об'ємні, скажімо. Я розумію, що для бліцу в бліці буде мало інформації. Давайте зробимо окремі розклади, роздивимося. Ну, а бліц буде трошки пізніше. Я хочу подивитися Лариса Ігорівна Бричова, я не знаю, як правильно українською, мабуть, Бричева. Ви пишете про те, що просите зробити розклад на цю особу, що вона начебто сірий кардинал, який відіграє чималу роль у нападі Росії на Україну. Без її погодження Путін нічого сам не вирішує. Вона державна політична діячка, юристка, помічниця президента РФ, начальниця Державно-правового управління президента РФ. Є фотографія її, ви мені скинули, взяла дві колоди, звичайну і темненьку. Давайте глянемо, хто така і чи дійсно вона сірий кардинал, тому що жінка при владі на РФ у нас з вами постійно виходила, да? Ну, якась, яка там фігурує і приймає рішення. Ну, подивимося, можливо, це і вона. Я перед розкладом запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар. Це все допомагає каналу просуватися, ви допомагаєте україномовному контенту. І не забувайте, що ми з вами волонтеримо. Посилання на волонтерський рахунок є в описі під відео, записів в описі під відео. Запитів від хлопців у нас з вами завжди багато. Наразі відновлюємо автівку. Долучайтеся, будь ласка, маленьких донатів не буває. Всі звіти стосовно волонтерської діяльності зазвичай є в телеграм-каналі. Посилання на нього також є в описі під відео. Давайте, панство, почнемо. Так, взяла тему. Давайте, мабуть, спочатку таку звичайну класичну, а там далі будемо дивитись. Лариса Ігорівна, Лариса Бричова. Хто вона така? Давайте по життю, що за людина така, да?
Хто вона така по життю? О, дуже хитра особистість. Хто вона така по життю? Да? Людина, яка, вона, ну, жінка, причому так одразу цікаво, карта імператриця, вона про дійсно така, знаєте, ну, характер більше жіночний, тобто вона такий воїн в спідниці, да? Сімка мечів, п'ятірка жезлів, жінка, яка намагається зайняти, яка знаходиться в боротьбі, да, в постійній соціальній боротьбі, але чітко розуміє, хто вона є, розуміє свою силу, да, і дуже хитро, скажімо, цим вміє користуватися якимось своїми жіночними штуками. Хай буде так. Давайте ще три карти. Хто вона по життю? Достатньо заможня, да, король Пентаклів. Ну, ми ж питаємо про неї. Хоча карти можуть ще, ну, тобто вона має певний ресурс, да, у неї достатньо грошей, достатньо не бідує, скажімо так. Да, але карти можуть ще говорити і про те, що за її спиною, да, не активний, але за її спиною є певний чоловік, який допомагає їй фінансово, який отримує, вирішує там якісь її проблеми. От, а по зірці тут дуже цікаво, якась співдія в плані інформації з певним чоловіком у неї може бути. Взагалі, цікаво. В своїх колах жінка, ну, доволі відома, але інформація про неї, вона, типу, не на загал. Тобто, так, вам вже не видно карту, зараз, друзі, секунду. Трошки зроблю світліше, щоб вам було краще видно. Тут у мене зірка, Верховна Жриця. Давайте ось так, щоб вам було видно. Вона начебто і відома, да, от карта зірка, вона є відома, але ця відомість, вона по Верховній Жриці, тобто в якихось закритих колах. Да, жінка, яка користується інформацією, яка вміє аналізувати інформацію. Да, отут четвірка мечів, хто вона по життю, тихо, спокійно, виважено приймає якісь рішення, вона взагалі така, знаєте, дуже виважена, не поспішає, дуже гарно розвинена в неї інтуїція, да, по верховній жриці, але все рівно є присутність якогось чоловіка, да, тобто, от, який може там на все це впливати. Хто вона по життю? Взагалі дуже цікаво, тут і сімка кубків, і карта місяця, це про інтуїтів, да? Це про людей, які можуть там бачити сни якісь віщі, да? Які можуть, ну, про емпатів, які можуть зчитувати інформацію з простору, користуватися інформацією і так далі. Хто вона? Заберу Верховну Жрицю. Хочу спитати, хто вона для Росії. Давайте так ще спитаємо, да? Хто ця Лариса Бричова для РФ? Дуже закрита особа, про неї взагалі там практично нічого не відомо. Дев'ятка кубків, дуже сильно вона скриває, да, тримає інформацію про себе. Взагалі таке, знаєте, людина, яка може чекати якихось змін. Да, дев'ятка жезлів, причому доволі впевнено себе почуває, чекає якихось змін на Росії. Да, але оцей повішений, він з однієї сторони, що людина якась може бути, ну, нестандартна, з нестандартними підходами, але повішений ще буває на засланих казачків. Да? Показує, що людина не з тими намірами, насправді не з тими намірами, з якими її бачать оточуючі. Да? Тобто дуже багато свого таємного, дуже багато в неї є тої інформації, яку вона просто не видає, ну, на загал. Хтось за нею стоїть, причому стоїть такий, знову бачите, тут про пентаклі, про підтримку. Десь вона з кимось може взаємодіяти, ділитися якоюсь інформацією, ділитися якимось ресурсом, і це відбувається, ну, тобто її мотивують до цієї роботи. Да? Таке відчуття, що, знаєте, ще повішена дев'ятка жезлів може говорити про те, що людину поставили на таке місце, типу, ти тут стій, ти тут спостерігай, тут збирай якусь інформацію, тому що, ну, тобі там треба бути. Да? Тобто зробили, ну, я не скажу, що зробили з неї жертву, але хто вона для Росії, як Як правильно сказати, друзі, зараз. Ну, вона там не по своїй волі, давайте так. От ті посади, які вона займає, да, або там ті питання, які вона вирішує, не зовсім по її волі. Тобто її хтось соває для того, ну, просуває її для того, щоб можна було потім цим користуватися, або давати їй якісь вказівки, або від неї брати якусь інформацію. Хто вона для Кремля? Ця Лариса Бричова, хто вона для Кремля? Людина, яка дуже давно працює в команді, в неї є прям якийсь свій колектив. Знову ж таки, момент про закриту інформацію. <clears throat> Хто вона для Кремля? Щось нове. Людина, яка може принести певні зміни в Кремль. До речі, дуже цікаво. І знову про колесо фортуни. Вона як ланка якоїсь ланка якоїсь системи. Тобто вона, як, знаєте, знову вона як не сама, вона не сама по собі. У неї є якась команда, а по світу це взагалі може бути не про Ерефію. Да? Це може бути про якісь давніх друзів, але по світу чи десь в світі. Хто вона для Кремля? Карта диявола. Не зовсім гарно вона налаштована, і до неї не зовсім гарно налаштовані. По дияволу завжди присутній якийсь страх. Да? По трійці мечів людина, яка не завжди згодна, людина, яка дійсно може принести якийсь розкол в Кремлі, і дійсно бояться якихось її зв'язків. По трійці жезлів її зв'язків десь з кимось. Та? Тобто, дійсно, вона може передавати якусь інформацію, вона може десь брати якусь інформацію, впливати на Кремль, ставити перед фактом. Тобто вона така доволі з інформацією потрібно з неї бути дуже обережним, тому що ця інформація може піти куди Кремлю не захочеться. Давайте так. Давайте ще на темній колоді спитаємо, хто вона для Росії і для Кремля.
Лариса Бричова, хто вона для Росії? Знову дев'ятка жезлів, дивіться, карти повторюються. Людина, яка чекає якихось змін. Да? Шістка мечів і карта диявола. Людина, яка готова принести ці зміни. Людина, яка хоче щось змінити, але по дияволу. Тобто тут для неї цей диявол. Королева мечів доволі агресивна, розумна, агресивна, яка не буде церемонитись, да, там по якимось ситуаціям. Вона говорить, як відрізає, дійсно її бояться, бояться її рішень. І знову ж таки, шість мечів все ж таки буває про якусь, ну, таку, знаєте, трохи керованість, коли вона може комусь передавати інформацію, і її діями хтось може керувати. І знову по карті диявола. Диявол для неї, королева мечів, це якісь жорсткі дії. Жорсткі дії про магію, про якісь таємні темні сили, якщо вже так, да, глибоко про це говорити. Давайте зараз, що таке за диявол той для Кремля? Король мечів. Не завжди вона згодна з... Тобто, знаєте, бояться її рішень в тому плані, що не завжди вона погоджує дії короля мечів. Да, і король мечів, ну, хто там керуючий зараз в Кремлі, він намагається якимось чином не давати, наприклад, всю інформацію. Да? Тобто з нею поводяться дуже-дуже обережно. Тут виходить карта правосуддя, тому що розуміють, яка сила стоїть за нею і що може прилетіти. Це дійсно, що для Кремля. Вона доволі цікава. Може, і дійсно тут, знаєте, як сірий кардинал, але не факт, що як вона, а її руками або за допомогою неї. Ну, от якось так. Зміни на Росії в плані влади, в плані імператора, да, тут і смерть, і колесо фортуни, і трійка мечів, вони через неї можуть бути. Давайте про цю силу подивимося, тому що ну, король мечів так трошки панікує, да, от, ну, побаюється він цю пані, цю жіночку. Давайте так, пані у нас в Україні, а у них там якось інакше це все. Хочу спитати, які сили за нею стоять по цій карті. Бо, бачите, постійно нам карти про те, що керована, да, або вона комусь щось зливає. Хто за нею стоїть? Лариса Бричова, хто за тобою стоїть?
Є якісь, і одразу і до того, да, карти ще з самого початку показали, що є якийсь король пентаклів, який намагається залишитися осторонь, намагається залишитися в тіні, да, для того, щоб себе не світити. Тобто через неї якась інформація, да, є якась взаємодія і в плані Росії, і в плані керування, і в плані Кремля, там, прийняття рішень і так далі. Двійка кубків, король пентаклів і карта відлюдника. Да, тобто вона дійсно з кимось працює в зговорі. Хтось її підтримує і фінансово, і, скажімо, вона працює в інтересах. Це може бути одна людина, це може бути декілька людей, таких, знаєте, олігархів. Тобто, хто ці олігархи для Ерефії? Чи про Ерефію йдеться? Хто ці олігархи про Ерефію? Для Ерефії? Люди, які хочуть змін, люди, які мають свої зв'язки ще десь, не тільки з Ерефією, люди, які готові, планують ну, момент керування самою країною, да, яким важко стало керувати, яким важко стало приймати якісь рішення, на яких постійно намагаються вплинути, натиснути. Люди, які готові стоять перед якимось, да, важливим вибором, можливо, працюють ще з кимось з-за кордону. Да, тут закохані, трійка жезлів знову. Ну і колесо фортуни, можливо, вже ті, хто з кимось домовився за кордону стосовно зміни, <clears throat> стосовно змін в Кремлі. Давайте ще декілька карт, які сили стоять за цією Ларисою. Карта вежі. Хто вони? Що це за сили? Які намагаються контролювати всі процеси, руйнівні процеси, залишитися на своєму місці. Це ті сили, які відчувають великі зміни в Кремлі. І знову карта світу.
Я не впевнена, що мова йде конкретно про Ерефію, тому що тут знову зірка, знову Верховна Жриця, можливо, таємна якась сила, можливо, таємна якась... О, добрий вечір. Таємні якісь... Ну, я не скажу, що це масони, це якась організація, да, там по Ієрофанту, які намагаються, знаєте, як з однієї сторони запустити зміни на Росії, а з іншої сторони самим в цих змінах вижити. Ну, тут якось так. Чи давайте прямим текстом, чи насправді вона сірий кардинал? Чи насправді вона як сірий кардинал на Росії? Ну, з однієї сторони, да, але вона по рицарю, вона та, яка приносить зміни, тобто над нею стоять і нею <clears throat> більше як керують, розповідають, що їй робити, а вона вже це робить. Тобто її руками, да, можна сказати, що вона сірий кардинал, але над нею стоять. Тобто не вона кінцева, над нею ще хтось є. <clears throat> Хочу спитати, хто? А карти щось ніяк і ніяк. Давайте, друзі, візьмемо. Давайте спробуємо цю колоду. Давно ми з вами її не використовували. Це таро вампірів. Кому цікаво. Ось так виглядає коробочка. Спробуємо. Хто над нею? Таємний, прихований за нею стоїть. Той, хто вирішує бути в тіні, да? Хто за нею стоїть. Дуже багаті люди. Дуже багаті люди. Люди, у яких, можливо, різні інтереси, але люди, які зацікавлені в великих грошах і в змінах на самій Росії. Які сили за нею стоять? Маги. Карта магу вийшла.
Цікаво, знову про імператрицю. У нас з вами десь була така колода, а, це чорний гримуар. І там імператриця виходить як джерело. Ну, ми ж з вами любимо всякі такі містичні розклади, да, тим паче канал езотеричний, і інформація буває різна. Знову ж таки, імператриця, сімка кубків і карта диявола. Це, можливо, про якихось практиків, це можливо про, ну, темні якісь там сторони, да, темні якісь, ну, хто там використовує темні сили, да, хто на іншій стороні від світла знаходиться. І знову карта відлюдника на дні колоди. І знову карта зірка, шістка кубків, колесниця. Люди, які, або організація, яка хоче повернути керування до себе, да, яка відчуває, що щось змінюється в цьому просторі, змінюється в цьому світі. Знову про зірку. Це прям по світу. Таке відчуття, що, знаєте, якась дуже-дуже давня шістка кубків, дуже давня організація, яка прям десь в таких, я не знаю, чи... Ну це не про масонів точно. Ну, що це за організація для світу? Ну, що вони роблять? Не дають мені. Добре, в чому ця їх сила? Знову відлюдник, сила і туз кубків, тобто якесь об'єднання, да? Об'єднання людей, які мають якусь силу, да, по відлюднику вони знаходяться десь, тобто їх не видно і не чутно, це відсторонені від мирського життя сильно, да? Ну як, чи просто люди, які не живуть на показ, але мають якусь силу. Що за силу вони мають? Ці люди, що за силу вони мають? Ця організація, в чому їх сила? Сила керувати, сила заробляти, вони тримають в своїй власності, да, або керують дуже багатьма процесами в своїх країнах, там, чи в своїй країні, четвірка жезлів, король пентаклів, карта сонця. Тобто це, можливо, хтось і займає якісь посади, да, можливо, це і про якихось там посадовців в інших країнах, тому що у нас з вами там і світ, і зірка, всі карти про це.
Можливо, хтось тут магією займається, королева жезлів, король жезлів, тобто люди, які мають можливість дуже сильно впливати на соціум, впливати на думки інших людей, да, впливати там на їх настрої, на населення і так далі. Політичні якісь особи і олігархи. І олігархи. Цікаво. Давайте таке тоді останнє питання, друзі. Що вона принесе, да? Чого Кремлю від неї чекати? <clears throat> Від цієї Лариси. Що чекати від неї Кремлю? Туз мечів, якась загроза все ж таки. Від неї йде якісь гострі рішення. Десятка мечів, п'ятірка мечів. Піднімати, обурювати, робити розкол, тобто від неї така, знаєте, з нею бути дуже обережним, ну, Кремлю, да, і чекати западлянки якоїсь. П'ятірка мечів, вона не про порядні дії, вона завжди про таке щось брудненьке, із-під тишка, що вона принесе Кремлю. Верховний суд. Зміни, якусь агресію всередині країни, якісь проблеми з економікою, тобто, ну, причому і в своїх інтересах в тому числі. І карта диявола. Така зміни від неї Кремлю будуть великі, неприємні, болючі і вплоть до розвалу, але ж все рівно, тобто, ну, її руками, да, за нею ще стоять. Ну, цікаво. Будемо спостерігати з вами, як відбувається, що відбувається, куди це все рухається далі. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші донати, за підтримку, за коментарі. Якщо є ще якісь цікаві питання, будь ласка, заходьте, доєднуйтесь, долучайтесь до телеграм-каналу. Під дописом про питання до бліцу можете їх там собі задавати. От, трошки пізніше буде і бліц. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.